Добрий день!
Добрий день!
Добрий день! Добрий день!
Добрий день, дівчатка!
Ми до вас в гості завітали. Хочемо вам дещо подарувати, тому що в гості з порожніми руками не ходять. У вас, кажуть, дуже гарний музей.
Так, гарний музей, але я, взявши ваші подарунки, в захваті, тому що це дуже гарні експонати для нашого музею. Давайте, дітки, трішечки пройдемо в екскурс історію нашого костюма. Це полотняна сорочка, правда?
Так, так, полотняна.
Полотняна? А вишивка, як ви гадаєте, як вона називається? Це настилання, вишивка, яка характерна для нашого Полісся, Степанський регіон.
М, може.
Дуже дякую. А яке добротне полотно. Інна Петрівна, я маю дуже гарні хусточки і хочу пов'язати за вашою допомогою нашим дівчаткам. І вони ми на мить перекинемось у наше дев'ятнадцяте століття.
Це хустинка трикутник, я хотіла сказати.
Як ви гадаєте? Так, так, це хустка-трикутник, ви пам'ятаєте, а ця хусточка
Так, так, так. Так, так, пам'ятаю від бабусі.
вже від прабабусі, а ця хусточка намітка, вона є окрасою такої гарної дівчинки. Хустку трикутник вже значно пізніше. Багатші селяни ходили також до лавку, до лавки в Степань до єврея, купували, як казали, крамни, крамну вже тканину. Я питаю, чого ж крамна? У крамниці куплена. І ось вишивали трикутнички, нитки муляни, їм теж дуже довго років. А ця хусточка вже більш на покрову одягали дівчатка і йшли до школи, до школи або до церкви. А ще я хочу вам показати і запитати вас, як ви гадаєте, дівчатка, що це таке?
Я думаю, що це кроватка.
Так, це галстук. Наші поліщуки дуже любили добротно одягатися, а не було таких гарних, як паничі носили. Це теж дуже давні. Вони е, такий галстук, полотняну сорочку, ось, бачите, такі полотняні сорочки і костюми носили, хоч і полотно, але ви ж подивіться, який галстук і який гарний стояв, був наш парубок поліський, правда?
Дуже гарна вишивка.
Ви, так, вишивка — це хрестик, теж дуже він давній. І, як ви помітили, дівчатка, в нас переважають такі приглушені тони, кольори. Це зелений, жовтий і червоний. Ще хочу вам показати рушники. Рушники, тому що які поліські наші мотиви? Поліські е, мотиви в рушниках, е, в постолах, в коробках. От яка характерна е, поліська такий орнамент, це геометрична лінія.
Угу.
Ось бачите, коробка є прямокутник і є трикутник і такі всі інші форми. Скрізь, де на поліській В орнамент, орнаменті спостерігається геометрія. І я страшенно хочу вам показати наші рушники. Дівчатка, давайте підійдемо сюди.
У вас їх так багато, Анастасія Андріївна, дуже багато.
Багато з усього Полісся.
І вони ж...
Давайте подивимося на ці рушники, на рукотворну красу наших прапраполіщуків. Скрізь зустрічається пташечка в парі. Це означає подружнє життя. А хочу вам показати ці два рушники, також зі Степаня. Це сюжетна вишивка. Утрися, бачите, написано, утрися чистень, умийся белень. Це закликали до того, це рушник-утиральник, також у багатих сім'ях. А на цьому рушникові зображений, як кріпак везе свого пана на прогулянку. Можливо, ці рушники трішки пізніше, тому що досліджувати їх дуже тяжко. Але характерним є те, що сюжетна лінія з дуже з далеких-далеких часів. Інна Петрівна, ви ж теж заміжня, і я виходила заміж. Скільки треба було вишити рушників дівчині, котра збиралася до шлюбу?
Ну, е, коли я виходила заміж, то в мене було чотири рушники. Ось, на образи, і двома ру- і ми перев'язували е, коровай, тобто святковий хліб. А можливо, по інших регіонах було й більше рушників, я чула. Що було й по шість, і по вісім, а можливо, й до десяти треба було мати
Дуже було багато, так, Інна Петрівна, така дівка, яка рахувалася з гарної господи, заможної, обов'язково мала вишити сім рушників.
заможної.
Враховуючи, що один рушник божник на образи, один рушник водник, як казали, утиральник, а всі решта у світлицю прикрашали ось такі вишиті картини, які ще досі збереглися у нашому музеї. Тут також вишивка в основному хрестик, це вже запозичена вишивка, хрестик. Але ж ви дивитеся, як гарно наші дівчатка-поліщуки підбігали до панського маєтку, підглядали оце в панських покоях. А це така природа Полісся, це село, це дівчинка з оленем, це хата. Описували, малювали і вишивали Полісся та його село і краєвиди.
Історія в рушниках, історія в картинах.
Так. А це наші костюми. Літній, вишитий фартух, вишита сорочка, називалася камизелька. І ви бачите, дітки, як костюм, так різниця. Але теж, що характерно, зберігся в гарному стані до наших часів. А цей костюмчик підлітковий, ось така спідничка гарненька, цікава досить сорочечка, носили дітки в основному до церкви. Цей рушник З Полісся, з Сарненського району, село Любиковичі, цей костюм села Стрільськ, а цей костюм село Кричильськ. Все колись був тільки Сарненський район, і ці всі костюми лише з Сарненського району.
А цей килим теж вишитий? А хто його вишивав?
Наші бабусі вишивали, прабабусі. Спочатку цей килим вишивали на стіну, він довго прикрашав стіну. Потім, коли він трішечки зношувався, це, як ви бачите, це настилання. Брали таке полотнище, бачите полотно? Ось, що він був такий цупкий, і настилали. А нитки, де брали нитки? Скрізь. Е, такі, бачите, також трикутнички, але це ці трикутнички характерні також і Закарпаттю, і Прикарпаттю. Вже якось трішечки наша Україна, коли ми стали після тридцять дев'ятого року з'єднані, вишивка трішечки домінувалась. Ми брали візерунки Закарпаття, а наші брали закарпатці поліські візерунки. Ось це така, такий гарний килимок, він зараз на підлозі прикрашає наш музей. Пройдемо трішки далі. Інна Петрівна, я пам'ятаю, що ви нам давно-давно подарували від прабабусі з Волині, так?
Так, так.
А чий це був, скажіть?
Тітки мого чоловіка.
Ви бачите, з Волині, наскільки наш народ дружній. Килимок лежав десь, і вони вирішили подарувати нам щирі, добродушні наші поліщуки. Ходіть, дівчатка, подивитися. Це вже гладь, це е, наш суто поліський орнамент. Квіти символізують це життя, молоді дівчата, а це полотняний рушник. А цей рушник полотняний, дітки, символізує родовід. Бачите, яка чаша, що вона була така повна. І це батьки, то діти, це родовідне дерево. Родовідне дерево, ці теж дуже старі рушники полотняні. Ми їх дуже бережемо, у нас їх є три в музеї. І бережемо, щоб показати нащадкам.
Дякуємо за таку гарну і майстерну розповідь. Мені теж було дуже цікаво.
І мені було цікаво, Анастасія Андріївна. Ми із дівчатками ще до вас завітаємо в гості і ще прийдемо із гостинцями.
Щиро дякую. Дякую, дівчатка, і до побачення.
До нових зустрічей. До побачення.
До нових.
До побачення.
До побачення.
До побачення.